Чи справді Олаф Шольц готується до переговорів з Путіним?
Ну, не знаю, ну, але ніхто про це більше не знає, ніж краї, ніж, ніж сторона Олафа Шольца, скажу я так. Ні. Ні, він може е, готуватися, ходити, вивчати текст та повторювати його, але ніхто його слухати не буде. Я не бачу цих переговорів. Е, це більше схоже, знаєте, на хайп, аніж на політичну діяльність, на жаль.
Чи справді війська Р Ф готуються до виходу з території Херсонської області?
Я б не назвала це жестом доброї волі. Ми їх вибивати звідти будемо. Не так, ми їх спочатку почнемо вибивати, ми їх спочатку почнемо трощити, а потім в них буде жест доброї волі. І це буде не на одному напрямку, а це буде на двох напрямках, напрямках не менше, тому що тут два-три, ну чомусь тут дві двійки, ну все ж таки я про два хотіла б сказати. Так. Так. Е, чи буде жест доброї волі на Херсонському напрямку? Буде, але не сьогодні, не завтра. Він буде після того, як орки дуже сильно почнуть мінусуватись на Херсонському напрямку. Тобто всі, хто захочуть вижити, вижити, ну, підуть на жест доброї волі. Чи це буде саме через команду, чи вони просто будуть тікати? Ні, це буде команда. Угу. Це буде команда, і знаєте, що мені показує? Що це буде не просто команда, а це буде ніби таке планування відходу з позицій, планування жесту доброї волі, але вплине на це все ж таки Збройні сили України, по-перше, а потім вже їх рішення, їх там Міноборони і всіх інших там шобли отої всієї.
Чи будуть успішними штурмові дії Зе Ес У на Мелітопольському напрямку?
Там вже є успішні дії Зе Се У, вони вже є. Вони вже є, вони вже є не, не шумні, не громкі, досить локальні, але вони є. І тут я б сказала, що орки відчувають себе не дуже добре. Скоро двоє відправляться на концерт Кобзона на Мелітопольському напрямку. Двоє – це не двоє чмобіків, а дві, дві якісь важливі вагомі персони на Мелітопольському напрямку, тобто генерали, керівники якісь відправляться підспівувати.
І це призведе до, до башти, після якої орки почнуть все ж таки оцю свою втечу, яку вони дуже затримали чомусь досі.
Чи справді Байден прагне відновити військові зв'язки з Китаєм?
Так, справді, це було б йому дуже зручно, це було б йому дуже на руку, але Китай проти. А, проти, тому що шантаж, знову, шантаж продавлюють свої умови. І тут, навіщо це Байдену, покажіть, навіщо це Байдену? Намагання закріпитися, намагання зупинити е, розпад якийсь надовго, тому що в Байдена розумінні, в Байдена стратегії, якщо він поверне те, як було, що на сьогоднішній день неможливо, ну тобто все, померло воно вже, не буде його, немає можливості його реанімувати. Але якщо він поверне те, що було, його позиція, його, його апарату, його оточення, ну такого бойового, міцного, таким чином буде закріплена і буде себе дуже міцно почувати на майбутнє. Тобто тут дуже схоже на те, що коли Байден скаже «я устал, я ухожу», а на це багато показників вказують, щоб йому було потім, ну, знаєте, як в історії Америки, щоб він залишився молодець. От, отак мені хочеться сказати. І він молодець, і всі, хто за ним підуть, теж молодець. Ну, тобто це якась підготування платформи на майбутнє. Але це неможливо, тому що Китай не дурачки, і вони використовують будь-яку можливість вхопити собі, а Байден ділитися не хоче. От вони і не можуть досі домовитись. Тому це спроби, і це знову ж таки не про Україну і не про Росію. Це дійсно саме про їх внутрішні ситуації і внутрішні наміри на майбутнє.
Чи становить загрозу для Путіна візит Сі Цзіньпіна до США?
Кремль дуже не хоче цієї зустрічі, дуже не хоче цієї зустрічі. Так, це дійсно ставить загрозу для Кремля. Але скоріше не в тому контексті, в якому ми б з вами зараз хотіли це почути, тому що тут загроза для Кремля саме <clears throat> економічна.
Щось вони можуть дуже круто притиснути Росію, якщо домовляться все ж таки, а вони поки не домовляться, але якщо вони домовляться, то е, Кремль дуже втрачає можливості фінансові, втрачає можливості майбутніх фінансів. Е, Чому? Е, Тому що вони, як справжні хижаки, коли е, дістануть свої сили, знаєте, коли відчують свою силу і все ж таки домовляться, то на послаблений Кремль вже захисту буде складно взагалі придумати. Тому так, Кремлю не дуже хотілося цієї зустрічі, бо вони розуміють наслідки, а наслідки будуть. І вони будуть, але ну, трошки згодом.
Чому Сі Цзіньпін погодився на офіційний візит до США?
Він щось хоче донести, він щось хоче привезти, принести, але це за дияволом. Хто кого перехитрить, хто кого більш яскраво обдурить, хто кому своє нав'язить. Ну, тобто тут нав'язування йде якесь, тут іде якесь сподівання просунути свою брехню. Ну, тут не, не, навіть не, не просто брехня, а тут сподівання просунути свою, свого диявола, свої інтереси, свою якусь тіньову сторону в бік е, Америки. Добре. Чому, навіщо тобі це потрібно? І знову мені показують, дивіться, що не буде цієї зустрічі, як заплановано, щось буде змінено, чи вона буде перенесена, і чи буде змінений формат. А чому буде змінений формат? Тому що хтось когось не почує, тому що зустріч, яка повинна статися, в неї як теми ще немає. Ну, тобто є якісь наміри, є якісь очікування, є якесь бачення своїх інтересів, але свої інтереси – це навіть не про інші країни, це саме стосунки Америки і Китаю, тому що тут не про Україну вони зустрічатися зібралися, не про Ізраїль та не про будь-яку іншу гарячу точку на цій планеті. Ні, це особисті інтереси, і вони намагаються одне одному їх втюхати, хочеться сказати так, чи буде зустріч ця пізніше, інакше і про інше. Чому погодився? Тому що він хапає шанси, він намагається вхопити Сі Цзіньпін, як він?
Немає тут любові до Америки, от немає. Тут навпаки е, спроба домінувати, от так я бачу це. І хто кого, хто кого збільшить, зменшить. Ну, тобто тут якась така ситуація, не можуть вони поки досягти балансу. Ну нічого, хай навчаються, хай стараються.
Чи справді зараз розглядається варіант вступу лише частини території України в НАТО без окупованих територій?
Ні. Ні, немає такого обговорення. Це, це неможливо. Ну, це неможливо, тому що це занадто е, непродуктивно. Це неможливо. Це неможливо зараз. Чи є таке взагалі, взагалі обговорення? Ні. Ні, ні, це плітки.
Чи буде успішним проєкт рекрутингу до Зе Ес У, який запустили нещодавно?
Ні, не буде він успішним. От саме цей, про який ви питаєте, не буде він успішним, тому що він чомусь не співпадає з інтересами людей. От людей на сьогоднішній день. Ми не про державу зараз кажемо, ну і я більше все ж таки за громадян переймаюся, ніж за керівництво країни на сьогоднішній день. А чи буде? Ні. Ні. Тут щось буде нове, тут щось буде інше, воно буде створено саме нами, ну тобто в нашій країні, нашими спецами і нашими е, творчими особистостями, які зможуть все ж таки заохотити людей іти і вчитися, саме вчитися захищати нашу країну. Але сказати, що от сьогодні вони вклали туди ресурси емоційні, там, часові, інтелектуальні, і воно піде, ні, воно не піде, не приживеться, воно не, не, не дойде воно до е, фіналу якогось такого, знаєте, плодючого. Але буде цікаво людям іти вчитися захищати нашу країну. Це буде не в цьому році, це, можливо, буде навіть не в наступному році, тому що тут дуже е, карта помірність каже, що цим процесам потрібно дозріти. Ці процеси повинні пройти е, час, обставини, е, розчарування, е, оновлення. Ну, тобто буде великий-великий процес, поки це стане дійсно цікаве для українців, але не той, що було заявлено.
Що мав на увазі Зеленський, коли анонсував нові міжнародні кроки?
Він мав на увазі нові міжнародні кроки, на які вже, вже, от, вже пішла Україна. Ну, тобто це не в намірах, це вже відбувається. Карта сили, карта намірів, карта отримань, карта шансів і всього іншого. Отримати те, що хочеться. Але аби ми е, побачили саме ці нові міжнародні кроки, все ж таки щось у владі зруйнується спочатку. От буде якась чистка. І коли це відбудеться, згадуємо попередній розклад, коли це відбудеться, ми почнемо дуже активно і стрімко просувати свої інтереси і свої плани, свої наміри. Тобто ми почнеться, що, почнеться, почнуться відбуватися події. От саме події, не розмови, не, не сподівання, не наміри, а саме події. Тобто ми будемо бачити ці події, е, фізичні події, які будуть відбуватися. Тож це не шутка, це не подвійна якась така, знаєте, закидон від президента. Ні, це справді заява.
Що обговорювали Єрмак з Блінкеном у Вашингтоні?
Блінкен тиснув на Єрмака. Тут іде тиск, іде тиск та нав'язування своїх ідеалів та своїх правил. Тобто таке відчуття, ніби Блінкен намагався, знаєте, продавити Єрмака, прийняти їхні умови. Чого це стосується? Керівництва, тобто якийсь, якийсь шантаж. Почався якийсь шантаж, шантаж в бік України. І Єрмак відбивався і намагався домовитися та знайти якісь інші варіанти. Тут хочеться сказати, що Єрмак відстоював якусь людину, відстоював плани, відстоював права цієї людини. Але це не дружня бесіда, вона була, їй було заявлено як дружня, їй було заявлено як така мирна якась зустріч. Але все ж таки імператор перевернутий з боку Блінкена і юстиція перевернута. Я б сказала, що це тиск, і тиск агресивний, тиск із шантажем, тиск із викриттям якихось важливих досить таємниць, залякування. А навіщо, чого хоче досягти? Блінкен хоче когось прибрати з нашого керівництва, і зараз таке відчуття, ніби про це піде мова. І мова на рівні світу. Ого. Навіщо?
Якісь умови вони виставляють. Вони виставляють якісь умови. От цього приберіть, бо ми про нього щось дізнались, ми щось викрили, щось всплило, е, якась таємниця відкрилась, дуже така компрометуюча, е, через яку необхідна, е, виникла необхідність е, змінити якогось важливого керівника. І це на рівні імператора, це на рівні керівника країни. Добре. Ну, не, не керівника країни, а керівництві. Когось в керівництві країни. Одразу хочу поправити себе. Добре, зараз. Чи досягне Блінкен того, на що він тиснув? Тут шантаж. Вони почали шантажувати нас. І цей шантаж ще на рівні такому тихому, знаєте, коли тихим голосом ще кажуть, але він набирає обертів, і ми про цей шантаж дізнаємось. Тобто вони виставляють якісь умови і спостерігаємо за тим, що буде відбуватися в нашому керівництві. А, тож я тут можу навіть досить, досить впевнено сказати, що щойно ми побачимо звільнення, там, добровільний відхід від справ, чи то зменшення можливостей якоїсь важливої людини в керівництві країни, це буде значити, що ми пішли на цю угоду, і США будуть продовжувати тиснути на нашу країну. Добре, що це для нас? Що це дасть для нас? Це для нас дасть новий якийсь виток нестабільних ситуацій всередині країни.
Чи справді в Міноборони планують звільнення трьох командувачів СУ?
Не можу підтвердити цю інформацію. Тут мені показують, що долучають нових керівників, долучають нових людей до керівництва. Ці нові люди, <clears throat> вони не нові-нові, ну, геть нові, а це люди, які не були, яких не було задіяно в великих керівних процесах, і їх ніби почнуть долучати до керівних процесів в якості, не знаю, консультування, в якості радників. Чому? Тому що, ну, це бойові одиниці, це люди, які мають вже певний класний, міцний бойовий досвід, і вони будуть долучати цих людей до керівництва. Але я не бачу звільнення. Чи буде звільнення? Все ж таки звільнення? Ну ні. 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 Ні, давайте, буде звільнення, але воно буде не зараз, воно буде не скоро.
Чогось чекають. Чекають. Чого чекають? Буде звільнено одну людину в погонах, одну, але вона ніби сама буде в цьому винувата. Ну, тобто, щось людина не втримає е, певні обов'язки, які на себе взяла. Тобто порушить якісь кордони соціальні, чи то, ну, не про, не про політику, тут більше, ну, чашові енергії, це більш соціальні, емоційні, та, тобто порушить якусь соціальну ланку, і за це буде звільнений. Але на сьогодні в планах звільняти цю людину немає, він сам на це не рветься.
Чому Конгрес США не може ухвалити запит Байдена щодо фінансування України та Ізраїлю?
Ну, бо не мають вони на це наміру, не мають вони, не хочуть. Зміна, різка зміна. Вони, знаєте, ніби така, не хочуть вони давати, не хочуть вони допомагати. Дійсно не хочуть. От таке відчуття, знову, імператор перевернутий, туз жезлів перевернутий, сонце, туз мечів. Така комбінація карт цікава. Таке відчуття, ніби вони беруть голову Байдена, відвертають від України, Росії, Ізраїлю і всіх інших країн і повертають на свою країну, в якій необхідно все ж таки цього керівника вернути, зробити повноцінним і зосередженим на процесах своєї країни. Тому Конгрес, я б сказала навпаки, як Конгрес ставиться до ситуації з Україною і Америки з Україною. Не хочуть. Карта жадібності, карта неможливостей і небажання, і карти, які кажуть, все, закінчили. Отже, я б навіть вам сказала, що дуже скоро ми отримаємо якусь звіт, звістку про це, що радикально змінилося ставлення Конгресу до процесів, які стаються в усьому світі. Не обов'язково це про Україну чи про Ізраїль. Це стосується майже всіх країн, яким Америка допомагає, тому що зосередження на собі.
Чому експорт нафти з Р Ф до Туреччини рекордно зріс, незважаючи на санкції?
Не можу підтвердити, що він рекордно зріс, тому що стосовно нафти і експорту нафти в Росії, Росія дуже незадоволена і незадоволена саме через порушення якихось домовленостей. Тут я б сказала, що Ну, ніби, знаєте, за домовленістю потрібно, аби була отака кількість, а вони навіть її не виконують. Чому? Тому що багато перепон і багато неможливостей. Ну, ми розуміємо, чому це відбувається. Дайте я так спитаю, чи зріс експорт? Тому що ми ж роз... Ні, ну ні, ну ні, ні, і це буде відомо. Ну ні, це на рівні пліток інфа.
Чи справді атаки Зе Ес У по об'єктам в Криму спричинили паніку серед окупантів?
Там не тільки про атаки мова йде. Окупанти в розпачі, це я вам стовідсотково кажу, тому що в них відчуття, що вони не... Давайте так, у них з'явилось відчуття, що вони геть не керують ситуацією, геть взагалі не контролюють ті процеси захисту, на які вони спиралися, в яких вони були впевнені. Отже, це не тільки атаки саме, от фізичні атаки, це інформаційні атаки, тому що інформаційно Україна теж досить круто впливає на настрій кримчан і орків в Криму. Це, ну, така немалозначна, знаєте, частка цих процесів. Чи є в них паніка на сьогодні? Так, це не просто паніка, це бажання втекти і бажання втекти раніше, аніж тебе втечуть. Отже, я можу підтвердити це, що вони дійсно знаходяться в паніці. І тут не про і знову, це не просто паніка, це е, планування, вирішення питань. І воно якесь, знаєте, безпорадне чомусь. От, от так вони в розпачі, в безпорадності вони чомусь себе відчувають. Не довго їм залишилось.
Чи посиляться атаки ворожими дронами на Україну найближчі двох тижні?
Ну, є такі наміри, є такі можливості у них, тому що мені показують, щось вони отримали, щось їм привезли, щось їм дали, щось їм допомогли збільшити кількість. Тобто мені показують, що якась літаюча падлюка в великій кількості до Рашки приїхала, і вони мають великий намір е, цю всю зграю направити по нас. Але не дуже <clears throat> їх плани і наміри будуть мати шанси. Чому? Тому що, по-перше, ми під захистом, і от таке відчуття, ніби зараз.
Давайте так, чи будуть вони відправляти більше дронів? Будуть відправляти більше дронів, але у них в намірах є такий напрямок, який вони ілюзорно вважають погано захищеним. Але це тільки їх ілюзія, і всі їх наміри спричинити нам біль, страждання та руйнування підуть лісом. Не вийде в них все ж таки спричинити нам таку велику шкоду, як вони б хотіли.
Чи буде прийнято остаточне рішення про вступ України до Є С до березня дві тисячі двадцять четвертого року?
Ні, не буде. Не буде, ми залишаємось при своїх інтересах. І взагалі ця тема мені показує до березня <clears throat> двадцять четвертого року. Ця тема, ну вона принаймні буде вже остаточно сформована в своєму, знаєте, остаточному вигляді. Тобто це не буде е, питання виникати, тому що ситуація буде зрозуміла, тому що ситуація припинить і, ну, втратить свою актуальність взагалі для обговорення в нашій країні. Угу. І ми будемо займатися егоїстичними потребами нашої держави і дотримуватися тих інтересів, які турбують саме нас, не спираючись на обіцянки з Євросоюзу.